Вітаю всіх глядачів мого каналу. Наближаються новорічні свята, і я від свого підписника отримав новорічний подарунок. Це головний інструмент автоелектрика — контролька. Едуард Бондаренко прислав мені свою контрольку, яку він виробив власноруч. Дякую йому за це, що він надав мені свою контрольку для тестування, для користування її. Це перший такий подарунок, який я отримав від підписників. Якщо будуть надходити інші подарунки, то, напевно, буду відкривати стенд, де буду зберігати подарунки від клієнтів. Ну, а також їми буду користуватися і показувати у своїх відео. Вітаю усіх з новорічними святами. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, великих здобутків у праці, щоб праця приносила тільки задоволення.